Всім привіт, друзі! З вами я Захаріус, і ви на моєму каналі. Е, да, друзі, я нарешті знімаю це відео е, як е, по е, ігрі, а не шорт. Е, сьогодні я хочу вам е, показати, що в мене є в ігрі fr Legends. Зараз заходимо і подивимося. Взагалі, що хочу сказати про цю гру. Е, мені гра сама по собі дуже подобається і прикольна. Е, я собі купив B M W. Так, будемо дивитися. Во, моя перша машина. Так, зараз. А, в мене немає грошей. Е, ладно. А що, так. Зовнішній я зробив тільки капот і бампер. Не бампер, вибачаюся, а спойлер. Так, всередині я зробив руль, е, крісло, шифтер і ручник. Е, мотор у мене тут. Так, мотор в мене двадцять B. Був це вісімнадцять, але я його продав і купив собі двадцять B. двадцять R? Пише А, ну, походу село. І так, турбокіт в мене не стоїть. Е, як це? Другий level, level блока. Е, другий level. Коротше, в мене тут автопортація Q, це у мене на другому левелі. Е, так, і я ото собі тільки. А, що? Що? Я собі, коротше, представте, я думаю, що, чого у мене не прод... хочу продати цю машину, щоб купити B M W. А оказується, що коли я купив я оцю B M W, і можна продати ще оцю. Да, класно, класно. Продавав, купляв усі B M W за двадцять чотири тисячі, а продаю тільки за дванадцять. Ні, так не буде діло. Ну, на B M W я поки що тут ще нічого не зробив. Ну, хочу з неї зробити прямо лух. Прямо вообще шошку. Шошки бомби. А я що, тут поміняв мотор? А ні, тут, коротше, дивіться, такий мотор є. Я би хотів оцей за двісті сімдесят п'ять <laughs> за шістнадцять тисяч. Він такий же самий, як і на моєму марку, на першій машині. Але він там дуже дорогий. То треба в того дуже багато працювати.
О, хочу колір <coughs> якийсь поміняти. Синій там, наприклад, такий було. Щось таке от. Коротше, зробити прямо гоночно. Поміняти колеса, так сказати, все всередині поміняти. І отаку. Так, е, друзі, поки що на сьогодні хватить. Е, Я думаю, може і ще якесь відео знімлю. Але будемо бачити. Всім до зустрічі, до побачення.